Ми є військові, в нас є сила, навіть не тільки сила духу, а й сила фізична. В мене була боротьба за життя, 40 днів реанімації, потім відновлення, м'язи атрофовані були. І майже рік часу я пролікувався, і по факту нульова ампутація. Взагалі немає кінцівки.
Гарно володіти з корпусом — це найважливіше. А так, навантаження дійсно на руки, на плечі, на весь корпус так само йде. І отримав поранення під час спроби витягти тіло свого друга. Я наступив на міну і ото така травматична ампутація.
Перший день взагалі він був для мене дуже катастрофічно тяжкий, не міг тримати баланс, розганятися і тому подібне. А вже з часом, з кожною наступною тренуванням, все виходить поступово, не швидко, але також поступово.
І для фіксації ног треба мені замотувати, щоб вони не болталися. Бо в динаміці вони потім не фіксовані, тяжко їздити.
І подобається саме тренування. І в мене є натхнення, тому що у нас є запрошення на чемпіонат світу у 26-му році, і ми плануємо його виграти.
В районі 10 постійних гравців, які ходять стабільно. Ще треба. Звичайно, потрібно ще. Для повної команди нам потрібно як мінімум там 17-18 гравців і плюс 2 воротаря. І хотілося б не одну команду мати в Україні, так і у Львові, тому що потрібні постійні спаринги, потрібні постійні ігри, щоб набиратися досвіду, якось прогресувати. У нас є хлопці, які з першого тренування просто такі показують результати, як інші країни не показують за місяці.